Підтримати учнів та надихнути вчителів. У обласному центрі підбили підсумки освітнього проєкту під назвою «Зміцнення майбутнього Миколаєва. Розширення можливостей стійких громад, сімей і громадянського суспільства для реконструкції та відновлення». Він допоміг школярам надолужити втрачені знання. Ініціативу реалізували громадська організація «Навчай для України» та Save the Children за підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Детальніше про результати проєкту дивіться у нашому сюжеті. Підтримати учнів та надихнути вчителів. У Миколаєві днями провели підсумкову рефлексію. Фінальну зустріч учасників проєкту «Зміцнення майбутнього Миколаєва. Розширення можливостей стійких громад, сімей і громадянського суспільства для реконструкції та відновлення». Цей освітній проєкт реалізувала громадська організація «Навчай для України» за підтримки Save the Children та за фінансування Міністерства закордонних справ Данії. Він об'єднав педагогів Миколаївщини, щоб підсилити їхню роботу та надати інструменти, які допоможуть школам розвиватися попри виклики сьогодення.
З партнером «Навчай для України» були проведені кетчап-класи. Це класи з надолуження освітніх втрат. Ми розуміємо, що наразі один з великих викликів та проблем в освітньому процесі для дітей – це саме прогалини в навчанні, в предметах. І саме з професійними спеціалістами цієї організації, з нашими партнерами «Навчай для України» була розроблена програма дванадцятитижнева, в якій саме взяли участь дванадцять школ Миколаєва та Миколаївщини.
Так, протягом року до проєкту долучилося дванадцять шкіл Миколаївської області, а учасниками занять стали понад шістсот п'ятдесят дітей, зокрема і діти з особливими освітніми потребами. Даний проєкт підсилив не лише учнів, а й педагогічні колективи. Понад сто вісімдесят учителів пройшли спеціалізовані тренінги, отримали методичні матеріали, консультації та стали частиною професійної спільноти, що працює над підвищенням якості освіти в умовах невизначеності.
В цьому проєкті були обрані школи після дослідження, після їх запитів на те, що наразі у дітей цих шкіл є прогалини, тому що ці школи були довгий час онлайн, на жаль. І ми розуміємо, що під час ковіду, під час початку війни, під час обстрілів діти навчалися онлайн або деякі території навіть не навчалися. Тому в цьому проєкті є не тільки надолуження освітніх втрат по предметам, а ще фасилітаційні сесії, де діти розкриваються, де дітей підтримують е, в сфері мотивації до навчання, спілкування.
Проєкт включав інтенсивну програму подолання освітніх втрат. За вісім-дев'ять тижнів учні опановували матеріал з основних предметів – математики, фізики, хімії, історії, а також української та англійської мов. Попри стислі терміни, результати виявилися значущими. Учасники продемонстрували відчутне зростання успішності.
В рамках проєкту ми навчаємо дітей вчитися, тому що ми не можемо подолати Одноразово всі освітні втрати, вони все одно у дітей з'являтимуться. Після участі у проєкті діти отримують інструменти і вони розуміють, як їм діяти в подальшому з освітніми втратами, якщо вони у них з'являться, де шукати відповіді на свої запитання, до кого можна звернутися. І дуже добре, що вчителі долучаються і, знаєте, попри все, попри всі обставини, які у них є, попри низьку заробітну плату в школі, вони все одно долучаються, тому що вони розуміють, що вони несуть вплив і вони несуть світло світу.
У межах проєкту вчителі також опановували ефективні практики роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, зокрема методи, що допомагають долати освітні втрати та підтримувати учнів у складних умовах.
В навчальному році дві тисячі двадцять п'ятому, який у нас розпочався і буде продовжуватися у дві тисячі двадцять шостому році, ми розпочали роботу з дітками з особливими освітніми потребами. Це невеличка група, це троє учнів у мене. І коли я зайшла в цей проєкт у вересні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року, ви знаєте, я вже себе почувала, скажімо, з досвідом вчителем. Я вдячна, що ми маємо можливість користатися такими методичними посібниками, такими підручниками, які у нас є в цьому проєкті. Зокрема, з мого предмету англійська мова, він дуже мені подобається, дуже стисло все, дуже цікаво розповідається. Є інтерактивні вправи, які дітям дуже подобаються.
Тож ця підсумкова зустріч, або ж як її охрестили учасники випускний, стала нагодою знову зустрітися із колегами, обговорити результати та поділитися емоціями і враженнями від проєкту.
Чесно, сьогодні у мене аж декілька хвилин були сльози на очах. Наскільки мені сподобалося, наскільки класний підхід і для вчителів, і для дітей. І я ж кажу, така тепла атмосфера. Мені наскільки все сподобалося, що, я не знаю, хочеться, щоб це, звісно, продовжувалося. Дякую всім організаторам, дякую всім, хто залучений до цього проєкту, тому що це реально дуже потрібно і для дітей, і для вчителів.
Заклади освіти Миколаївщини зазнали серйозних втрат під час повномасштабного вторгнення, що відчутно позначилося на успішності дітей. Результати ен ем те вже кілька років залишаються серед найнижчих в Україні. Саме тому цей проєкт став для шкіл справжньою підтримкою. Він допоміг учням надолужити знання і повернути інтерес до навчання. А педагоги отримали сучасні інструменти та методики, які дозволяють ефективно працювати навіть у найскладніших умовах. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».